Доброго ранку! Я радий тебе бачити на нашій ранковій медитації. Це велике щастя відчувати, що ти вирішила медитувати і почала свій день з позитивними намірами. Давай займемо зручне сидяче положення. Закрий очі і розмісти руки на колінах з долонями, спрямованими долівками вгору. Зроби три глибокі вдохи з видихом через відкритий рот. Тепер відчуй, за що ти дякуєш Всесвіту у цю мить. Сконцентруйся на тому, за що сьогодні ти вдячна. Зроби ще один глибокий вдох і глибокий видих. Вдихай і уявляй, як позитивна енергія входить у твоє тіло через верхню частину голови. Коли видихаєш, уявляй, що ця позитивна енергія протікає через твоє тіло по всіх кінцівках, виштовхуючи стару, застійну енергію через пальці твоїх рук та ніг. Вдихай позитивну, люблячу енергію і видихай, і дозволь цій позитивній енергії протікати через тебе, вимиваючи будь-які негативні думки, енергію та емоції, які тобі не служать. Продовжуй цю візуалізацію ще кілька глибоких вдохів. Зараз ти даєш своєму тілу енергетичне очищення, щоб розпочати свій день з сильною вібруючою енергією. Бути свідомим щодо своєї енергії та вчитися її культивувати – це цінна навичка, яка може змінити траєкторію твого дня і з часом траєкторію твого життя. Сьогодні новий день, прекрасний день, з новими можливостями і можливостями, що наближаються до тебе. Вчора минуло, тому ти можеш відпустити його зараз. Відпусти все, що минуло, і тягне тебе вниз. Тобі вже це не потрібне. Кожен день – це можливість розпочати знову. Отже, розпочни сьогодні зі свіжим розумом і світлим серцем. Ти маєш силу формувати свій день так, як ти прагнеш. Для цього потрібна свідомість у кожному маленькому виборі, який ти робиш. Так що використай сьогодні, щоб створити яскраве майбутнє для себе. Я поділюся кількома позитивними афірмаціями на твій день. Вільно повторюй їх разом зі мною у своєму розумі. Я гідний, я наповнений.
Я люблю себе. Я довіряю собі. Я вірю в себе і повністю впевнений в собі. Я саме там, де мені належить бути. Все відбувається для мого найбільшого блага. Я могутній, мене захищає і направляє Всесвіт. Я сильний, я відважний, я стійкий. Я обираю любов замість страху. Я повністю заслуговую на успіх і любов. Моє життя багате і сповнене радості. Я творець свого життя. Я маю силу створити життя своєї мрії. Тепер зроби три останні вдохи з видихом через відкритий рот. Ти готова розпочати свій день як своє вище я. Повільно відкрий очі і подивись на світ навколо тебе новими очима. Я бажаю тобі прекрасного дня. Вся любов Всесвіту зараз з тобою.